Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. Давно ми з вами не спілкувалися, і сьогодні у нас є чудовий такий привід, така нагода поспілкуватися. Якщо знаєте, то в минулому році я запустив окремі відеоуроки «Теорія за одну хвилину». Багато хто з вас писав, що двадцять-двадцять п'ять хвилин то багато, вода, вода, вода. Потрібно тільки одна теорія, щоб можна було повторити. Я створив такі відеоуроки, теж з математики, з фізики, з п'ятого по одинадцятий клас. Став публікувати їх на каналі, але вони перемішалися з основними уроками, і дехто тепер дивиться коротенький і не розуміє, а де у нас пояснення прикладів, а де задачі, не, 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 бе, бе, бе. От, я вирішив зробити окремий канал, щоб більше не плуталося, він називається «Швидкоматика», гра слів. Значить, посилання на канал буде в описі, я залишу. Переходьте туди. Значить, на Топ-школі залишаються відео повністю з поясненнями теорії, з розв'язуваннями задач і тестуванням. А на швидкоматиці будуть коротенькі, там за одну хвилиночку сіли, подивилися і, і повторили. Там тільки теорія, теоретичний матеріал. Треба освіжити тему, швидкоматику подивилися. Треба підготуватися швиденько до контрольної або самостійно, подивилися відповідне відео або декілька відео. За п'ять хвилин три-чотири теми можна повторити. А якщо вам потрібно пояснення, розв'язання прикладів, задач, дивитесь на Топ-школі. Усім гарного дня і до зустрічі на відеоуроках. Па-па. <laughs>